Ми команда дослідників DeKit, і ми сьогодні будемо розбирати кейс покращення досвіду скрінінгу у скрінінгу респондентів для ResearchHub від KyivUX. Протягом презентації ми кажемо, як ми дійшли до того, до чого дійшли. Трошечки про нас. Ми команда із чотирьох продуктових дизайнерів. Наша назва команда, наша назва команди DeKit – це абревіатури, власне, із перших букв наших імен. І в такому порядку розставили. У нас тут є посилання на наші LinkedIn. Якщо буде цікаво, всі бажаючі зможуть долучитись. Поспілкуємось. У цьому проєкті до нас звернувся ResearchHub, сервіс, який допомагає дизайнерам і дослідникам організовувати користувацькі дослідження. Вони зіткнулися з проблемою того, що модерація респондентів вручну ресурсоємна і не завжди ефективна та складна в масштабуванні. Поточна модерація відсіює від половини до третини людей, які подають заявки на участь у дослідженнях. І щоб вирішити цю проблему, ми запропонували новий підхід – збір відео та аудіо відповідей уже на етапі скринінг-форми. Це дало змогу модерувати модераторам одразу бачити, хто з респондентів дійсно релевантний, і швидше ухвалювати рішення. Ми очікували, що даний, що такий формат зменшить операційні витрати та зробить відбір якісних респондентів більш точним і контрольованим. Результати дослідження нас дуже приємно здивували. сімдесят п'ять відсотків респондентів успішно записали відео або аудіо, і велика частина з них зазначили, що чіткі інструкції допомогли легше зорієнтуватися, підготуватися до запису, зменшити рівень когнітивного навантаження. Це підтвердило, що відеомодерація не лише, це не лише про ефективність, а й про зручний досвід для самих учасників. Трошечки про проблему. На старті ми поставили собі завдання оптимізувати процес модерації в дослідженнях. І сьогодні це ручна дорога робота, і як наслідок від половини до третини респондентів просто не доходять до участі або не проходять скринінг.
І щоб краще зрозуміти проблему, ми почали з того, що поспілкувалися з бізнесом, в даному випадку з product owner ом Тетяною, і з'ясували, що на модерацію йде понад п'ятдесят п'ять відсотків бюджету дослідження, і це
Бюджету, бюджету рекрутингу, так. Тому що є, є, є ще, в бюджеті ще є зарплата дослідників, ми її не рахували, вона не, не входила в цей розрахунок.
бюджету рекрутингу. А, зрозумів. Тобто, по ідеї, може ще і, і більше бюджету йде. Е, і це не лише про гроші, а про час команди, листування, онбординг, усі операційні активності, вони теж займають е, ресурси. І ще не всі респонденти, які потрапляють на інтерв'ю, є релевантними. Часто це люди, які сприймають дослідження як якийсь регулярний підробіток, а не як можливість вплинути на продукт, і тому можуть перебільшувати чи вигадувати про свій досвід. І маючи підтвердження проблеми з боку бізнесу, ми сформували гіпотезу, яка могла б дати відповідь, як швидше і точніше відбирати релевантних респондентів, якщо ми дамо можливість людині коротко представитись іще на етапі заявки, наприклад, у відеоформаті. І ми зможемо краще оцінити її мотивацію ще до того, як витрачатимемо час на інтерв'ю. Далі ми перевірили цю ідею на практиці, і про це нам розповість Ілона. Ілона, прошу.
Дякую, Тимур. Наші дослідження складаються з двох раундів. В першому раунді, про який я зараз вам розповім, ми дослідили вже наявний варіант скрінера, який надала нам product owner, провели кількісні опитування із відібраними респондентами і якісні інтерв'ю для визначення їх потреб, обмежень та можливих очікувань. Ми припустили, що відеоформат допоможе краще зрозуміти респондента до інтерв'ю, але перш ніж впроваджувати його, вирішили перевірити цю гіпотезу все ж таки на практиці. Провівши опитування, ми побачили, що понад третина людей вже зараз використовує відео та аудіо як звичний спосіб комунікації. Далі ми провели інтерв'ю, і двоє з п'яти респондентів зазначили, що для них цей формат є зрозумілий, комфортний і навіть бажаний. І найбільша частина респондентів готова спробувати такий формат, а це свідчить про потенціал його масштабування. Отже, поведінка користувачів вже на цьому етапі підтверджує гіпотезу, яку ми хочемо впровадити.
Також ми проаналізували відповіді респондентів та визначили ключові етапи користувацького шляху, такі як пошук досліджень, розуміння умов, вибір формату, згода на участь та усвідомлення цінності. Зліва ви бачите бар'єри, які виникають на кожному з цих етапів. Наприклад, респонденти не знають, де знайти релевантні дослідження. Вони не розуміють формат, умови винагороди та питань, питання конфіденційності. Іноді користувачі не можуть записати відео, їм потрібна якась альтернатива. І головне, вони не розуміють цінності участі, а саме, що їх думка може щось змінити та на щось вплинути. Праворуч можливі рішення. Це прокомунікувати інструкції та прикласти якісь додаткові приклади відповідей, дати можливість обрати зручний формат, пояснити, навіщо потрібно відповідати і як вони будуть використані в майбутньому ці відповіді. Показати, що участь важлива, та подякувати за приділений час та внесок, який респондент зробив. На воркшопі з продукт-оунером ми сфокусувались лише на трьох напрямках. Перший – це довіра та мотивація, і він був для нас головним. Користувачі хочуть розуміти, навіщо вони це роблять і що їхня участь має значення. По-друге, зручність відеоформату. Якщо він буде простим і ненав'язливим, більшість людей погодиться на участь. І по-третє, конфіденційність. Ми маємо зробити процес настільки зрозумілим і легким, щоб у людей не залишалося жодних сумнівів. Це стало основою для наших перших рішень. А далі про рішення і про другий раунд наших досліджень чуть трошки більше розповість Данило.
Дякую тобі, Ілона. Давайте поговоримо чуть про рішення. Після першого тесту ми адаптували рішення і провели другий раунд тестування з оновленим прототипом. Тут ми підготували оновлений скрінер, опираючись на попередньо проведені дослідження. Ми розуміли, що багато респондентів можуть нервувати перед відеозаписом, тому подивились, як з цим працюють наші конкуренти, і скористались найкращими практиками. Ми розглядали прямих та непрямих конкурентів зі схожими функціями запису відео та аудіо, такими як Preply, Mindly, Telegram і так далі. Preply дає чіткі інструкції у форматі, що треба робити, а що не треба робити, дозволяє записувати тестове відео, переглянути його перед відправкою і навіть обрати зручний спосіб завантаження. У Mindly ми побачили сильний онбординг. Приклад відео, який показує, що саме потрібно сказати, як виглядати і як поводитися. Саме ці елементи ми й адаптовували до нашого сценарію, щоб зробити перший крок максимально комфортним. А тепер трохи про рішення, які допомогли покращити прототип перед запуском. Ми впровадили систему, яка підтримує три формати відповіді – відео, аудіо та текст. Це дозволило кожному користувачу обрати найбільш зручний спосіб відповіді. Завдяки цьому ми змогли збільшити залученість і врахувати різні технічні можливості наших респондентів.
Ми розробили прості та зрозумілі інструкції для запису відео. Ці правила допомогли користувачам швидше зорієнтуватися в процесі і знизити хвилювання перед записом, що позитивно позначилося на якості відповіді. Також створили відеоприклад, який показував, як правильно записувати відео. Це допомогло респондентам налаштуватися на потрібну хвилю і відчути впевненість у своїх діях. Завдяки цим рішенням ми змогли значно покращити користувацький досвід і навіть перевищити очікувані показники метрик. Тепер ми готові перейти до детальнішого розбору результатів тестування прототипу. На цьому етапі ми тестували, як користувачі взаємодіють із прототипом. Ми перевірили, чи зрозуміло користувачам, що їм потрібно зробити, наскільки корисна наша інструкція і чи відеоприклад допомагає відчути впевненість при записі. Також нас цікавило, який формат відповіді користувачі обирають добровільно та скільки спроб їм потрібно для успішного запису. Ми надали три формати для розгорнутих відповідей: відео та аудіо через вбудований запис, а також текст для тих, хто не готовий записуватися. А про результати вам детальніше розповість Каріна.
Дякую, Данило. Перейдемо до результатів. Можемо спочатку обговорити очікування та реальність. Наші очікування були обережними. Ми передбачали, що відеоформат може стати бар'єром. Він може бути занадто особистим, занадто незручним, можливо, технічно складним. Щоб зорієнтуватися, ми поставили щонайменше шістдесят відсотків респондентів запише відео або аудіо. Це для нас був маркер того, що люди готові записувати і використовувати такий формат відповіді. Але в результаті ми отримали сімдесят п'ять, і шістдесят три із них записали саме відео, що трохи вище нашого цільового показника. Це означає, що для більшості людей така форма участі є прийнятною, навіть якщо вона потенційно нова і викликає хвилювання. Не дивлячись на те, що був вибір між різними форматами відповіді, користувачі в даному випадку обрали відео. Далі ми намагались заглибитись і зрозуміти не просто, що зробили респонденти, а як вони себе при цьому почували. Ми хотіли побачити, чи допомагає інструкція та відеоприклад зрозуміти завдання. Результат стовідсотковий. сто відсотків респондентів оцінили текстову інструкцію та відеоприклад як корисні. Відеоприклад допоміг користувачам краще зорієнтуватись і зменшити свою тривожність. А, наступним нашим показником буде впевненість під час е, запису. Ми очікували, що щонайменше сімдесят п'ять відсотків респондентів почуватимуться комфортно. Е, наші очікування справдились. Це гарний результат, враховуючи, що для частини людей відеоформат досі досить незвичний.
А, йдемо далі. Після тестування прототипу ми отримали не, ще, не лише якісні, але й кількісні докази ефективності нашого рішення. Порівнявши результати першого і другого раунду, ми побачили суттєве зростання. У першій версії скрінера лише один з тринадцяти респондентів записав відео. А після впровадження інструкції, відеоприкладу і можливості обирати формат, вже п'ять з восьми респондентів записали відео. Це шістдесят три відсотки. А цей приріст – пряме підтвердження того, що вдосконалення скрінінгу працює. Ми знизили тривожність, ми підвищили залученість і зробили процес запису відео більш зрозумілим. Далі пропоную перейти і сформувати коротенькі висновки. А, як ми вже говорили, попри позитивні результати, ми прагнули переконатися, що новий формат дійсно спрощує взаємодію, а не ускладнює її. Наші ключові гіпотези підтвердились. Більшість респондентів комфортно використовували відео і аудіо. Інструкція та відеоприклад суттєво допомогли зорієнтуватися і подолати тривожність, яка у них була на початку. Водночас варто враховувати, що близько двадцяти відсотків учасників досі відчували певне хвилювання чи невпевненість під час запису відео. Це не є критичною перешкодою, але чітко вказує на потенціал для подальшого спрощення та вдосконалення нашого скрінера. Наше дослідження підтвердило, що ми рухаємося в правильному напрямку. Водночас ми бачимо можливості для вдосконалення нашого користувацького досвіду. Тому пропоную перейти до наших рекомендацій. Протягом усього дослідження ми збирали рекомендації, які виходять за межі поточного скопу. Попри те, що їх не можна було перевірити у рамках цього дослідження, ми віримо, що вони мають потенціал для подальшого розвитку ResearchHub. Перше. Ми рекомендуємо використовувати AIDA Form для подальшого створення скринінгових форм. Вона вже має вбудований функціонал запису відео, запису аудіо, а також вона проста в налаштуванні. Завдяки значно нижчій порівняно з Typeform ціні, вона дозволяє знизити наші операційні витрати на подальші шість місяців на сімдесят один відсоток. Наступний пункт: ми рекомендуємо розробити детальний гайд для дослідників з чіткими прикладами формулювання запитань, щоб уникнути некоректних відповідей і підвищити рівень релевантності респондентів вже на етапі скрінінгу. Наступним пунктом буде створення механізму для повідомлення про неприйнятний контент, неприйнятну поведінку учасників і, можливо, дослідників. А, наступний пункт – це use case. Ми зіткнулися з ситуацією, що респондент пройшов скринінг, але нам, як дослідникам, потрібно було уточнити певні деталі. Ми, тому ми пропонуємо додати можливість ставити уточнюючі запитання і зв'язуватись з респондентом після проходження скрінінгу, не покидаючи ResearchHub.
Добре. Наступним нашим е, пунктом буде політика конфіденційності. Е, ми віримо, що дослідники повинні мати можливість додавати власну політику конфіденційності до опитувань, а також, можливо, варто розробити загальну політику конфіденційності для ResearchHub. Е, під час дослідження ми також зрозуміли, що людям легше і простіше довіряти дослідженню, коли вони знають, хто його проводить. Е, тому ми пропонуємо зробити доступну інформацію про дослідників, включаючи їх роль, досвід, тематику досліджень, щоб підвищити довіру респондентів та забезпечити прозорість цього дослідження. Звичайно, якщо це можливо зробити, якщо дослідження дозволяє це зробити. І наша остання рекомендація – це регулярно ділитись історіями успіху та приклади того, прикладами того, як дослідження вплинули на рішення чи покращили е, сам продукт. І на цьому наші рекомендації закінчились. Я б хотіла передати е, мікрофон Тимуру. Дякую.
Дякую за е, віртуальний мікрофон. Е, скажіть, будь ласка, чутно мене? Угу. Е, дякую, Каріна. Що ж, ми працювали над невеликим, але важливим фрагментом досвіду користувачів. Ми віримо, що ці зміни зроблять процес простішим і зручнішим для всіх залучених у дослідження, від респондента до модератора. Дякую вам за увагу.